Шановні співвітчизники, хочу привітати вас з визначним днем в історії України, з днем, коли здійснилась мрія всіх українців. Цей день ми запам'ятаємо усі як створення нової України. Хочу звернутися до Майдану і щиро відмітити, що я та моє ближнє оточення недооцінило вас. Адже від самого початку втілення нашого плану, захоплення влади, ми вважали вас сірою масою, якою можна легко, ну, управляти. Народом, який не має своєї думки і сили духу протистояти нам. Хочу сказати, що ми прорахувались. Весь наш план з часів Помаранчевої революції і до недавніх часів працював, що дозволяло нам керувати країною, як то кажуть, в своїх інтересах. І як ви всі були свідками, нам це вдавалось. Вдавалось завдяки багатьом механізмам та важелям, які ми використовували. Це і прийняття тих законів, які були нам, ну, потрібні, і створення цілої системи на місцях з числа суддів, прокурорів та державних службовців. Це і рейдерські захвати, і залякування та багато іншого. Ми діяли так, як вважали за потрібне, йдучи до своєї мрії. Ми змогли розділити зони впливу кожного з нас. Комусь дістався газ, комусь енергетика, комусь банківська сфера і таке інше. Головне було для нас це збагачення тих, ну, хто привів мене до влади, та тих, хто є моїм найближчим оточенням. Не можу сказати, що не було перешкод на нашому шляху, але ті, хто нам заважав, дуже про це пожалкували. Головне було виявити тих, хто дійсно міг би бути нам загрозою. А потім залишалось їх дискред... дискред... дискрудет... дискредитувати, посадити або залякати, ну тобто зламати.
За час мого правління ми змогли добре збагатитись. І не тільки я, але й мої сини, які підросли. Їм же треба було працювати і якось жити. Ну і, звичайно, ті, які мене привели до влади. Табличку ділення я знаю. І нарешті моє оточення. Без них я б стільки не зміг зробити. Нам потрібно було підчинити всі грошові потоки і направити в одну казну. Весь цей час нам це непогано вдавалось. Також хочу поділитись душевними переживаннями. Якби ви знали, що це за відчуття, коли ти президент країни, в якій так багато ресурсів, що можуть щодня покращувати наші статки. Наша робота полягала в тому, щоб кожний день не проходив марно. Кожний день повинен приносити все більше приємних подарунків. Але з часом ми розуміли, що на своїх вже ми багато не заробимо, бо вже всі ласі шматочки вже все одно забрали, гроші вивели на офшори. І треба було думати щось нове. Я повернусь до відчуття, коли відчуваєш себе, ну, Богом. Хочу сказати, як приємно їздити за кордон і про щось там домовлятись. Коли я був маленьким хлопчиком, знаєте, я навіть собі уявити не міг, що я вивчу українську мову і буду їздити на різні саміти та відвідувати звані вечері у різних там керівників країн, президентів, принців там тощо. Мені завжди від них поступали пропозиції щодо України, бо всі вони знали, що я президент багатих земель і дешевої робочої сили. Тому вибір в мене завжди був великий. Але я не хотів розмінюватись. Я ставив собі завжди високу планку. Тому, якщо брати кредит, то самий великий. Якщо і приймати якісь умови, то мала бути, звісно, нормальна доля. Хоч, признатись чесно, не відгортали нічого, що йшло до рук. А я завжди був сторонником того, що жить треба, як то кажуть, нормально. Тоді ми подумали, чого б це не заробити на цих пропозиціях. Можна було би добре поторгуватись з ними, під кого ляже Україна.
Коли б ви знали це відчуття, пропозиції сипались з усіх сторін. Нам залишалось тільки підвищувати ставки. Був розроблений план, на мій погляд, бездоганний. Кожний із сусідів був впевнений, що отримає свою частину України. Ой, оце відчуття, коли твоє слово привертає увагу всього світу. І все, здавалось, було під контролем. І Євросоюз, і Росія були впевнені, що угоди будуть підписані. Але можна було ще трохи нажати, щоб, ви розумієте, взяти те, що нам належить по праву. Ще трошки, і ми добре заробили б. Коли почав збиратись Майдан, ми з друзями гарно відпочивали. І після такого досвіду нашої роботи якісь там студенти, це нас навіть ніяк не схвилювало, ви знаєте, бо вже і помаранчеву, і податковий, і афганців розганяли, ну а тут якісь студенти. Хто ж знав, що так розвернеться? Я не буду переказувати хронологію подій, ви й так все добре знаєте. Сьогодні, коли мільйони людей вийшли на вулиці з лозунгами «Владу геть» та «Зека на нари, тоді ми підем на пари», чи ось «Смерть ворогам», я побачив ваш рішучий настрій проти тієї системи, яку я створив. Ви переконали всі країни в тому, що ви вимагаєте демократичного суспільства. Саме тепер я зрозумів, що більше ніколи не зможу вас тримати в страху перед собою та тими, хто мені прислуговує. Мені, звичайно, прийдеться відповісти за сьогоднішній вчинок перед тими, ну, хто мене сюди поставив. Тому ви повинні зрозуміти, чому я був відсутній останнім часом в країні. Мені ж треба було хоч якось зменшити свою провину перед ними. Тепер я стою перед вами і хочу зробити одну річ, яку я ніколи ще не робив. Я хочу попросити вибачення у вас, мої співвітчизники, за все, що було зроблено мною та моїми прибічниками.
За те, що не зміг зробити Україну квітучою. За те, що дозволив її пограбувати і понівечити життя багатьох людей. Тож віддаю вам свою долю в ваші руки. Але поки я ще ваш президент, то і хочу зробити хоч одну гарну справу в своєму житті. Тож, поки я ще президент, оголошую. Я визначаю, що порушив не тільки п'яту статтю Конституції України, але й багато інших законів. Тяжко навіть сказати, скільки їх. Відставку уряду за те, що не виконав своїх зобов'язань перед народом. Відкриття кримінальних справ на всіх, хто чинив беззаконні дії над громадянами України. Але не тільки на Майдані, а й протягом всього часу, коли я був вашим президентом. Відкликання коштів назад на Україну, що знаходяться зараз на офшорних рахунках наших політиків, олігархів та кримінальних авторитетів. І головне, оголошую дострокові вибори. Тепер точно у вас ніхто не вкраде мрію про країну рівних можливостей. Тепер я ніколи не зроблю шкоди Україні і його народові. Тепер я вам дійсно не потрібен, тому що ви оцінили себе і нарешті зрозуміли, що ви є велика нація, яка достойна жити цивілізовано. Поздоровляю вас, шановні співвітчизники, зі створенням нової України. Вам дійсно вдалося переламати ситуацію та перебороти безнадію. Тепер ви зможете побудувати державу, яка буде прикладом і для Європи, і для Росії та інших країн. Хай вам щастить, справжні українці. І пробачте мене за все.